Для школярів із Херсонської області, які зараз відпочивають на Прикарпатті, в Івано-Франківському обласному ліцеї-інтернаті для обдарованих дітей провели урок мужності. Мета цього заходу – показати дітям важливість цілісності України, її багатонаціонального народу та прищепити підростаючому поколінню шанобливе ставлення до героїв, які загинули за свободу та єдність нашої держави. Подібні заходи вже відбулися у Маріуполі.
Робили відкритий урок мужності, спілкувалися з дітьми. І от після там 2-3 годин спілкування з нами в дітей кардинально мінялось мислення і уявлення про Західну Україну, про війну і про солдатів загалом. Тобто це дуже важливо, живе спілкування з дітьми. Ми побачили так на практиці в Маріуполі, повернувшись в Івано-Франківськ, в мене виникла ідея зробити відкритий урок мужності нас в Франківську. Теж запросити наших воїнів, які прийшли на ротацію, які прийшли з передової.
Вікторія Семенович вважає, що потрібні роки, аби знівелювати наслідки антиукраїнської пропаганди на сході України у старшого покоління. Натомість боєць 37-го батальйону територіальної оборони Запорізької області Микола запевняє, що дітлахи з усієї України налаштовані патріотично.
Дорослі вони якби трошечки якби задумуються щось десь про щось своє, а діти нас завжди вітали, ну, добре, навіть в тих містах, які, здається, ну, такі проросійські дуже.
Тобто можна не хвилюватися?
Не хвилюватися, але трошки те зерно треба пророщувати, поливати та доглядати.
Гості з півдня, які невдовзі повертатимуться додому, у захваті від теплого прийому на Прикарпатті.
Пригласил бы, конечно, друзей сюда. Да тут красиво очень. Тут народ очень дружелюбный, гостеприимный. Тут приняли как дома.
Дуже гарний пейзаж. Боже, в мене такі фотографії гарні вийшли. Відсилаю мамі кожного дня, вона дуже, дуже теж хоче поїхати. Дуже гарно.
Вікторія Семенович днями знову вирушить у Маріуполь. Окрім патріотичного духу, вона повезе на південь відеозвернення до дітей Маріуполя від однолітків з Івано-Франківська та Херсона.